Обласної конференції з метою висунення кандидата на проміжних виборах, які відбудуться в Фрунзівському і Болградському районі сімнадцятого лютого. І оскільки згідно закону ми маємо підтвердити, узгодити цього кандидата, висунути його офіційно, тому ми вас сьогодні запросили, незважаючи на свято. І зараз для того, щоб почати конференцію, закону про, про вибори депутатів місцеві органи самоврядування, ми маємо висунути кандидата, можемо висунути кандидата. І я би хотів запропонувати кандидатуру Ватама, Ватав Вадим Георгійович. Він працював разом з нами під час виборів народних депутатів. Він забезпечив у Фрунзівському районі досить нормальний відсоток. На дільницях голосували майже з таким же відсотком, як і по Одесі. Отже, Ватав Вадим Георгійович народився двадцятого листопада сімдесятого року в місті Дубосари Молдовської, Молдавської С С Р, громадянин України з дев'яносто третього року, освіта середньотехнічна. У сімдесят сьомому — вісімдесят п'ятих роках навчався в середній школі міста Кошинці. З вісімдесят п'ятого року навчався у Кармановському ветеринарному радгоспі, радгоспному технікумі за спеціальністю ветеринар. У вісімдесят дев'ятому — дев'яностих роках, роках перебував на службі в армії. Трудову діяльність розпочав у дві тисячі третьому році на посаді е, заготівельника у Фрунзівському е, радгоспі. У дві тисячі шостому році був прийнятий на посаду начальника відділу безпеки е, Затишанського. дві тисячі дванадцятого року обіймає посаду механіка у підприємстві фермерського господарства «Рій». Одночасно він є співзасновником цього підприємства, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з дві тисячі дванадцятого року, спортсмен, громадський діяч, він є віце-президентом Федерації футболу Фрунзівського району, одружений з дев'яносто шостого року, дружина Фомінцева Тетяна Вікторівна, має, він має чотирьох синів, причому які зараз учать, вчаться, два з них футболісти грають, один грає в «Динамо», другий в «Дніпро», так що в молодіжній команді, так що е, вирощує, ростить здорову зміну. Міс, мешкає в місті Фрунзівська Одеської області, несудимий. Хто за те, щоб обрати кандидатом у депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер шістдесят три з виборів депутатів проміжних виборів депутатів Одеської обласної ради сімнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року у одномандатних мажоритарних округах номер двадцять сім Болградський район та номер шістдесят три Фрунзівський район від Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ватава Вадима Георгійовича, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу голосувати.
Сьогодні Одеська обласна, Одеська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висунула Ватава Вадима, підприємця, фермера, мешканця Фрунзівки, активіста, який допомагав е, і дав досить гарні результати на виборах народних депутатів України. Е, Сьогодні ми його висунули кандидатом у депутати в Одеську обласну раду по шістдесят третьому виборчому округу, тобто Фрунзівський район.
Як ви оцінюєте шанси на перемогу його?
Ми досить високо оцінюємо шанси на перемогу, якщо влада не почне свої звичайні е, махінації. Оскільки там раніше був е, депутатом обласної ради е, товариш Пресман, тому я думаю, що вони, влада якраз розраховує на те, що там будуть, вони зможуть продвинути свого кандидата. Але е, ми зараз е, можемо мобілізувати свої сили так, щоб максимально зберегти свої справжні результати.